Ось у нас сьогодні вже чуть приблизив. Сьогодні у нас 1 січня. Новий рік наступив. Гречаненька моя голубочка. Риженьке щось молоденьке вивалилося, сідає на вишечку. Гречаненька, старшенька. Летить. Хорошенька. Да летить. Ось вона. Так як я кажу, що сьогодні вже у нас новий рік, хочу ще раз привітати всіх голубіводів з Новим роком українських. Хочу привітати і російських, але білоруських, але адекватних. Адекватних, з мозгами, не отбитих. А всіх остальних, хто підтримує війну, хто її почав, хто хоче, щоб вона ще продовжувалася, та нехай здохнуть в цьому році. Прости мене, Господи Боже мій. Але якщо вони думають, що вони можуть вирішити судьби мільйонів людей в Україні, в Росії, то їхнє місце не на землі, а в пеклі. І нехай здохнуть. Тоді нам всім буде легше жити на цій землі. Ой.